Далі будемо говорити про гроші. Нацбанк попередив про фейк щодо нібито блокування рахунків за часте зняття готівки. У відомстві зазначили, що низка медіа та телеграм-каналів розповсюджує дезінформацію. Кажуть, що українцям нібито можуть блокувати банківські рахунки за зняття готівки. Йдеться про велику суму коштів або зняття частіше, ніж тричі на місяць. Нацбанк наголосив, ця інформація не відповідає дійсності і радить завжди довіряти лише перевіреній інформації з офіційних джерел.
До нашого ефіру долучається Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук. Пане Фурман, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ми живемо, по суті, в епоху фейків та дезінформації, але от ті фейки, які створюють, стосуються роботи фінансової системи, особливо небезпечні, оскільки здатні провокувати паніку серед населення. Як ви оцінюєте той вплив, який фейки подібного штибу мають для економічної стабільності української держави сьогодні? На вашу думку, які мотиви могли стояти за діями тих людей, які поширювали брехню стосовно можливості блокування рахунків за часткове, за часте, вибачте, зняття готівки?
Дякую за запитання. Дивіться, дійсно багато фейків. Навіть вчора був інший фейк не з фінансової галузі, там про перебої з постачанням, наприклад, газу населенню. Тобто, і ми ж розуміємо, що такі фейки створює наш ворог. Це у нас іде війна. І війна, вона є сьогодні на фронті, вона є фінансова війна проти України, і вона є інформаційна війна. І тут нам дуже важливо, скажімо так, в цій війні тримати удар. Я б що радив би нашим громадянам, коли ви читаєте такі фейки, тобто зазвичай у вас є контакт банківського працівника, з ким ви контактуєте, наберіть його, ну, або ж наберіть кол-центр будь-якого банку, це дзвінок буде безкоштовний для вас, і ви зможете таким чином отримати відповідь на ваше питання, яке вас турбує. Тому ще раз хотів би підтвердити, що ніяких обмежень зараз на зняття готівки, ну, з точки зору от там три рази чи чотири рази, тобто ну, останнім часом Національний банк не вводив просто. Тому е, людям не потрібно ні про що турбуватися. Банківська система є надійною, капіталізованою, прибутковою. Е, ми працюємо двадцять чотири на сім. І я думаю, що за незабаром буде майже три роки Великої війни, просто за ці три роки Великої війни просто люди в цьому утвердилися.
Російська економіка продовжує різко сповільнюватися. Це наслідок високих процентних ставок та стійкої інфляції. Про це пише Bloomberg. Центробанк надалі знижує темпи зростання, а бізнес вже скорочує інвестиції через загрозу банкрутств. До цього часу російській економіці вдавалося працювати, однак за відносним добробутом починають з'являтися негативні фактори. Йдеться про рекордно високу ставку, проблеми з міжнародними платежами, слабкий рубль, а також залежність від цін на нафту.
Пане Фурман, за тією інформацією, яку маєте ви, які галузі російської економіки сьогодні страждають найбільше і наскільки широкий арсенал тих інструментів, якими росіяни здатні впливати на ситуацію в цих галузі?
Давайте так, висловлю свою особисту точку зору. Дійсно, намагаюсь там, де можна, в засобах масової інформації читати і спостерігати за динамікою розвитку економіки ворога, тому що для нас вона також важлива в тій частині, що чим більше буде проблем в російській економіці, тим менше в неї буде грошей для фінансування війни в Україні. І, наприклад, такі показники, як, от, наприклад, Центральний банк Російської Федерації вже, ну, має облікову ставку на рівні там двадцять один відсоток, і при тому, що вони ще двадцятого грудня минулого року хотіли збільшити облікову ставку, просто вмішалось вище політичне керівництво їхньої держави, вони не збільшили. А це, до речі, гарний показник, що вони не збільшили, тому що дисбаланси в їхній економіці будуть і надальше наростати. Інфляція, офіційна інфляція в них близько десяти відсотків, але неофіційна, тобто вона складає, ну, за різними оцінками, там під двадцять відсотків, а промислова інфляція там і під тридцять відсотків, тобто вона є дуже великою е, сьогодні. І якщо навіть дивитися на темпи зростання їхньої економіки, то, знову ж таки, за оцінками, е, економіка їхньої зросте в минулому році десь близько трьох відсотків, але вже, наприклад, прогноз їхнього центрального банку на цей рік це нул цілих п'ять десятих відсотків. Але тут дуже важливо дивитися, за рахунок чого зростає їхня економіка. Їхня економіка зростає за рахунок, в першу чергу, військово-промислового комплексу підприємств, які туди входять і які дійсно мають величезну бюджетну підтримку. А інші галузі, які не зв'язані з війною, там вони або не зростають, або показують величезний мінус. І в зв'язку з тим, що величезні ставки по кредитах, то бізнес, який не має відносин до війни, ну, вже сьогодні не може брати кредити, тому що, ну, не може, ну, там кредитна ставка сьогодні сягає двадцять п'ять-тридцять відсотків, це дуже величезна ставка. Які галузі? Та практично всі галузі, тобто їхні всі монополії сьогодні показують або мінус, ну, наприклад, той же самий «Газпром». Він показував перед великою війною завжди десятки мільярдів доларів прибутку. А сьогодні ситуація змінилася рівно навпаки, тобто десятки мільярдів доларів збитків показує ця компанія. Дуже надзвичайно важливо, наприклад, щоб запрацювали там на сто відсотків санкції, тому що, ну, наприклад, умовно, є санкції щодо обмеження ціни на нафту, ми пам'ятаємо, там шістдесят доларів, але завдяки там тіньовому флоту і так далі, тобто вони можуть легко реалізовувати нафту а, за більш вищою ціною. Тобто тут в цьому напрямку потрібно працювати. І якщо нафта ціна упаде там а, в найближчі роки, то проблеми в їхній економіці будуть дуже-дуже значними, тому що близько сорок відсотків їхніх доходів – це ж від продажу нафти, ну, в бюджеті Російської Федерації. Тому проблеми є, і вони наростають, і їхній бізнес розуміє це. І незважаючи на те, що можемо спостерігати такі, знаєте, заяви їхнього вищого політичного керівництва про те, що з економікою все гарно, зайнятість гарна, зарплати зростають, насправді це картинка е, тільки ззовні, а в економіці дуже-дуже-дуже багато проблем. І, до речі, до цього часу вони проїдали свій фонд національного добробуту, бо в них там були десятки мільярдів доларів накопичених ресурсів перед великою війною. Зараз цих вже ресурсів немає. То кошти, е, йде скрита емісія Центрального банку їхнього через надання рефінансування державним банкам Російської Федерації, а ті, в свою чергу, викуповують державні цінні папери, таким чином йде фінансування військових видатків. Тобто, але цей ресурс також не є обмеженим. І ще раз, от це показник щодо інфляції, до речі, послаблення курсу а, рубля, це все негативно впливає, тобто і в середньостроковій перспективі буде і надалі негативно впливати на економічний розвиток країни-агресора.
Пане Фурман, дякуємо, що долучилися. Василь Фурман, член Ради Національного банку України, доктор економічних наук, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.